Доброго Ранку, мої любі дітки, послухайте, будь ласка, загадку, що за дивний дім такий, не простий, а водяний? Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, світлий, чистий, а живуть в ньому молодці, гарні красені плавці. Що це таке малята? Так, це акваріум. А хто живе в акваріумі? Звісно, рибки. Рибки дуже в нас красиві. Кожна з них маленьке диво. Подивись, яка вона. Прудко аж на дно пірна. Дітки, погляньте, які гарні рибки. Чи подобаються вони вам? Мені от, наприклад, дуже подобаються. А як ви гадаєте, а що вміють робити рибки? Рибки вміють плавати, пірнати, махати хвостиком. Діти, а як плавають рибки? Рибки можуть плавати повільно та швидко. Як ви гадаєте, яка повинна бути вода в акваріумі, де живуть рибки, ну, звісно, чиста. Тому воду в акваріумі потрібно міняти, а камінчики та ракушки, які лежать на дні, мити. А щоб рибки гарно себе почували і росли, їх потрібно годувати. Для них є спеціальний корм, який їм дуже подобається. Годують рибок зазвичай два рази на день, уникаючи перегодовування, тому що залишки корму швидко розкладаються і псують воду. У кормі повинні бути. У достатній кількості всі речовини, які необхідні для підтримки життєдіяльності цих рибок. Рибок можна годувати та спостерігати за ними. Діти, як ви думаєте, а чи можна брати рибок до рук? Я гадаю, що ні, тому що ми можемо їм нашкодити і рибки дуже мало живуть без повітря. А стукати по акваріуму можна. Ні, також не можна, тому що ми можемо налякати рибу та пошкодити їхній будиночок акваріум. А зараз, мої люди, пропоную вам послухати віршик Мирослава Вересюка, чому рибки мовчазні? Рижий котик м'явкає, чорний песик гавкає. Розкажи, прошу мені, чому рибки мовчазні? Іра так питала в брата, бо не було вдома тата. Брат відразу розсміявся. Я, коли в ставку купався, під водою теж мовчав, бо у рот води набрав. Сама спробуй говорити під водою рот розкрити, Іра згодилась, а вже ж і на це сказала теж. Це тому мовчать, мабуть, що вони в воді живуть. Дітки, якщо у вас є акваріумні рибки, не забувайте їх годувати і доглядати за ними. На цьому наше спостереження закінчене. До побачення та до нових спостережень!